Усім привіт, друзі! В ефірі рубрика «Афіша». І сподіваюся, ви вже прихопили свій чай чи каву та вмостилися зручніше, адже ми вже починаємо нашу чергову мандрівку цікавенькими культурними заходами Вінниці. Поїхали! тридцятого серпня у Вінницькому обласному художньому музеї відбулося відкриття персональної виставки художниці Альони Лесніченко. В експозиції представлено близько сімдесяти творів художниці, що були створені упродовж останніх двадцяти років. Серед них портрети, натюрморти, філософські та анімалістичні композиції. Мистецтво Альони Лесніченко переповнене щирістю та красою, тож приходьте у цьому переконатися. Музей працює у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години, у вихідні з десятої до сімнадцятої. Вхідний квиточок п'ятдесят гривень. З давніх давен пісня була для нашого народу оберегом. В горі та в радості, на весіллі та в бою з першого та до останнього подиху. Тож п'ятого вересня філармонія запрошує вас на музичний вечір української пісні. Програма «Оберіг» подарує запальну атмосферу справжнього рок-концерту та незабутні емоції. Тож приходьте, початок о вісімнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Фотопроєкт «Повертайся живим, я на тебе чекаю» присвячений берегиням українського роду, другим половинкам тих, хто щодня, ризикуючи своїм життям, захищає Україну та нас із вами від ворога. Він присвячений українській жінці, стійкій, незламній та неймовірно красивій, яка чекає на свого бійця. Побачити ви її можете у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї, який працює з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиточок від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Друзі, про кохання варто говорити завжди. І в добрі часи, і в часи випробувань. Тож сьомого вересня у Вінницькій філармонії на романтичний лад вас налаштує класична музика у поєднанні з поетичними рядками. Програма «Освідчення в любові» створена для всіх. Для тих, хто кохає, кого кохають, і для тих, хто лише мріє про це почуття. Тож приходьте насолодитися цією чудовою атмосферою. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. другого вересня у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відбулося відкриття нового розділу вже діючої виставки «України щит», що має назву «Кривавий бій під Терновими подами». Вона присвячена пам'яті вінничан, що загинули у бою під селом Тернові Поди Миколаївської області під час активних наступальних дій Збройних сил України. Прийти, побачити та згадати наших бійців ви можете з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток до музею коштує від тридцяти до п'ятдесяти гривень. тринадцятого вересня Сергій Жадан приїздить до Вінниці, аби презентувати нову поетичну збірку під назвою «Скрипниківка». Вірші на зламі епох часто втрачають свою автономність і стають більше схожими на щоденники.
Що ж можна знайти у поетичному щоденнику Сергія Жадана? п'ятдесят один вірш, що є хронікою двох останніх років. Також збірка доповнюється двадцятьма повноколірними фото, зробленими самим Сергієм. Почнеться презентація о дев'ятнадцятій нуль нуль у театрі імені Садовського. Квиточки коштують від п'ятисот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень. Усі шанувальники Олі Полякової дев'ятнадцятого вересня зможуть відвідати її концерт під назвою «Все буде добре». Українською мовою звучатимуть старі улюблені пісні «Шльопки», «Люлі», «Номер один», «Королева ночі», а також багато нових українськомовних хітів. Тож на вас чекає незабутнє епатажне музичне шоу, де не захочеться сумувати, а лише танцювати. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від чотирьохсот дев'яноста до тисячі ста дев'яноста гривень. Справжня мі-мі-мі-терапія чекає на вас у Вінницькому зоодворику. Тут ви зможете познайомитися з багатьма пернатими та пухнастими мешканцями, погладити та погодувати, а також зробити чудові фото. Позитивні емоції вам гарантовані, тож приходьте. Працює він щодня з десятої до дев'ятнадцятої години, квиточок коштує сімдесят гривень. Поціновувачам космічної теми точно сподобається у Вінницькому планетарії, адже тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглядаючи небесні світила. Тож, якщо хочете доторкнутися до незвіданого та дізнатися багато нового та цікавого, то приходьте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює щодня з десятої до вісімнадцятої години, квиточок коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Цікавого багато, друзі. Думаю, кожен знайшов щось для себе. Тож не зволікайте, купуйте квиточки на вподобані заходи та розважайтеся. А це була рубрика «Афіша». Побачимось!